Організаторами виставки є керівники творчого гуртка «Юний дизайнер» Катерина та Віктор Дацун. Їхні роботи також представлені на виставці, адже, як зазначають художники, що вкрай важливо, аби дитина бачила, що її вчитель може працювати разом із нею. Катерина та Віктор запевняють, що навчитись малювати можна у будь-якому віці. Головне – бажання.
Справа в тому, що ми не просто юні дизайнери. Ми намагаємось брати велику кількість різноманітних матеріалів, різних фарб, різних ручок, туш, клей, блискітки. Чого тільки під руки попадає, все ми це беремо. І з цього всього підключаємо свою уяву, намагаємося зробити неймовірні казкові речі.
Тематика виставки присвячена красі зимової природи. Юні художники зобразили на полотнах власне бачення різдвяних та новорічних свят. Є тут і казкові герої та роботи декоративно-прикладного мистецтва, а також вироби з патріотичною тематикою.
Я відвідую гурток юної студії «Юний художник» і, і з чотирьох років навчаюсь там гарно малювати. Остання моя робота – це ці лагінарії. Я використовувала в них символічні кольори, бо зараз це патріотично і актуально. Хотіла показати в них всю, <clears throat> всю свою щирість до України і зобразила саме таку композицію.
До експозиції увійшли роботи наймолодших вихованців гуртка «Юний дизайнер», які перенесли на полотна свій зимовий настрій.
Мені дуже сподобався цей мультик, і я захот... я захотіла намалювати його.
А що за мультик кого зобразила?
Це він називається Ельза та Анна.
А що ти намалювала?
Це Сніжна королева.
У Житомирі виставка картин «Зимовий настрій» триватиме до тридцять першого січня у Житомирській обласній науковій бібліотеці імені Олега Ольжича.